МИСЛЕННЯ та енергія, продажі і просування. В моєму опитувальнику в сторіс перемогли ці два сегменти. Я дуже класно можу їх поєднати через те, що я занурена в ці дві теми дуже довго. В психологію і в мислення я занурена понад 15 років. В продажах також я понад 15 років, але як маркетинг, як онлайн-просування я практикую вже, можна сказати, більше 5. Того давайте почнемо. Let's go, я розкрию те, що маю в своєму арсеналі знань. Що блокує нас, тобто продажі, просування і ментальний стан і енергія – це все дуже взаємозв'язано. Того, якщо ми не розібралися, що у нас тут, не розібралися з нашим енергетичним станом, то у нас не вистачить того ресурсу, щоб включитися в ці продажі, в цю машину <laughs> контент-мейкерства і от у ці процеси взагалі. Того дуже часто те, що нас стопорить, те, що нас обмежує, не завжди є свідомою штукою. І це взагалі не важливо, в якому ви віці, статусі, рівні опрацьованості. Я дуже часто стикаюся з тим моментом, коли люди вже такі самовиражаються, <laughs> я така вже опрацьована, що мені вже цей світ зрозумілий. Психологи ходять на терапію до своїх колег, і неважливо, хто ви ще раз повторюсь, по віку, статусу, хоч ви можете бути керуючим, там, не знаю, заводу Тесла, все рівно у кожної людини якісь свої процеси. І це, якщо не свідомо, то самим майже нереально розібрати це, усвідомити і відкопати. Якщо у вас немає психологічної освіти, якщо ви не розумієте взагалі законів цих і світобудови, і енергообміну, і так далі, того кожен має потяг до чогось свого. Так само, як і я, вивчаючи психологію, квантову фізику і так далі, в мене роз'ясню коротко. Навіть, знаєте, якщо взяти два сегменти, є дуже релігійні люди, дуже віруючі, і є дуже по науковій базі. Я зазвичай люблю дізнаватися все, люблю впізнавати все, щоб зробити свої особисті висновки. Того в мене є відповідь і для цих релігійних людей, і для тих, які через науку пізнають цей світ. Якщо взяти релігійних, то навіть Ісус Христос частково був учнем, він був учнем і в той же час і вчителем. Тобто оця гординя, яка у нас усіх інколи проскальзує, то це якраз і є той самий великий гріх. Гординя, оцей нездоровий егоїзм. Того мораль тут така, що до кінця опрацьованих немає, ми все життя щось опрацьовуємо, і для цього ми існуємо одні в одного. По науковим дослідженням, то Звичайно, що науково доведено, що у наш мозок закарбовуються різні блоки на рівні ДНК, коли в утробі матері людині може ще в утробі матері передаватися страхи, установки, блоки. Це науково вже доведено. Тобто тут вже треба просто розуміти, що так, воно існує, воно має місце бути, можливо, воно в мене є, давай я з цим розберуся. Якщо в мене є здібності от цього самого копання, самопізнання, от ракурс, схильність до розуміння психології, окей, якщо ні, то є люди, які просто фанатіють від цього і допомагають і служать світові цим. Я не раз стикалася з тим, що люди, які пройшли певні курси, можливо, якісь взагалі навчальні продукти, і вони перейшли якийсь поріг тих знань, того левелу, в якому вони були. І в них ось у одних якась духовна гординя виростає, в інших якийсь такий, я королева, я вже опрацьована, я це все розумію, це все знаю. Якщо ти мені кажеш якісь слова, які мені не зрозумілі, або я їх розумію лише по-своєму, то твоя версія не має права на існування, бо існує лише моя і лише те, що я знаю, бо я вже опрацьована, я вже well done. Ну, я хочу сказати одну річ, що дійсно, якщо взяти духовний сегмент, дійсно просвітлена істота, вона все життя вчиться, бо вона знає, що до повного просвітлення це лише через вчення, через уроки і так далі. Якщо взяти логічно якісь, то всі великі люди, всі величезні які, ну, світові компанії, якщо учули цей момент, що оця людина може мені розкрити ще якусь одну грань. Дійсно, в людей з великим потенціалом є постійно ця жага до навчання, до самовдосконалення. Того в нашому випадку дуже важливо самоідентифікувати, що з нами є. Тобто, якщо у нас всередині є багато відповідей на те, що ким ми хочемо бути, куди ми мітимо, який рівень життя ми хочемо, значить, дійсно, якщо це всередині є, якась картинка є, то значить це має місце бути в нашому житті. Але якщо ми ще не там, це вже означає, що є якісь обмеження, щось блокує. Того важливо. Це вже зараз буде практичне завдання, яке важливо кожному зробити. І практичне завдання складається в тому, щоб написати свої цілі, просто зробити самоаналіз. Тобто, ким я була 5 років тому, ким я хотіла стати, чи стала я, якщо ні, то що, можливо, мені це заважало? Тобто, коли ми будемо самі собою вести таку дискусію, такий діалог, дуже часто приходять відповіді.
Потім, куди я мічу, де я хочу бути через 5 років, і чи мої теперішні дії приведуть мене туди. І якщо ви точно знаєте, що, наприклад, треба зараз проявлятися в Інстаграмі, продавати там, інакше це все робити, і чогось вам це не вдається, важливо зрозуміти, що є якась блокуюча установка щодо вашого розширення, щодо вашого масштабування. Якщо ви не усвідомлюєте її, але бачите, що вона існує, то це я би дуже радила терміново з кимось це відкопати. І після ряду таких практик, самоаналізів, важливо теж для мене от особисто те, що я робила, і мені дуже допомогло. По житті взагалі я була підшліфована життям так, що я не мала в собі якоїсь такої заздрощів чи щось такого. Я завжди з самого дитинства знала, що я радію за когось через те, що в мене є свій шлях. Але далеко не кожному дано це. От, якщо взяти трішки з езотеричного нахилу, то не кожна душа така стара, то є люди, які дійсно тригеряться. І, на жаль, я от в такому дорослому віці це дійсно глибинно усвідомила, що є люди дійсно з великою заздрістю через те, що вони не розуміють, що таке душа, не розуміють, що таке місія. Їх просто відрізали від реаліїв і від того, що саме їхнім душам потрібно, і їм як особі. Для того, щоб зробити результат в цьому житті, важливо дати собі дуже чесні відповіді. Якщо я заздрю, якщо мене тригерять успішні там люди, якщо я бажала колись комусь зла із-за того, що він мене рознервував і так далі. І тут знову ж таки, ці два є і релігійна основа, є і науково доведена. Якщо взяти релігійну, це великий гріх тобі вернеться бумерангом, тобто в кармічному менеджменті це яке насіння ти насієш, воно потім проросте тобі величезним плодом, тобто стократно тобі це вернеться, те, що ти відчував там або посилав там, до прикладу, до тої людини. А якщо взяти з научної точки зору, коли беремо квантову фізику, там, де наша увага, там і зріст. Тобто, якщо ви постійно будете зациклені на чужих досягненнях, на зрівняннями себе з іншими і не будете виколупувати з установки, тобто там, де фокус уваги, там і зріст. Але, наприклад, якщо ти знаєш, вже розібрав свою проблему, у тебе остався цей щелчок, о, так, дійсно, це мене і стопорило. Опрацьовуємо, йдемо далі. Наприклад, якщо є людина, яка може вам допомогти, до прикладу, я, яка пробудувала вам шлях стосовно контенту, стосовно якихось практик, і ви це вже робите, це вже означає, що ви розширяєтеся. І ваш уже фокус уваги на вас самих, не на зрівняння себе з іншим і так далі.
Так, і навіть такі речі теж на рівні ДНК, і плюс в капсулі виховання воно теж дуже часто спостерігається. Того, що якщо в сім'ї десь так от це вирувало, то звичайно, що в людини може формуватися це на протязі життя. Того я дуже би радила, реальні практики, вони дуже відрізняються і дуже часто виникають спірні питання стосовно того чи іншого. Наприклад, якщо взяти медитації, афірмації і різні інші практики, постійні спори на рахунок цього. Це проблема в тому, що люди не усвідомлюють до кінця, що ментальна складова у нас різна, і код ДНК різний. І це так, якби ми хотіли одними ліками вилікувати всі хвороби. Не працює у всіх медитація, візуалізація, афірмації. Це факт. Просто важливо розуміти. Якщо, наприклад, взяти якісь практики, які би мотивували кожного, то я можу лишити тут оцей також прописати текстом свої досягнення. Просто прописати те, в чому ти став кращий. Взагалі, з початку народження, навіть перше досягнення те, що ти народився, з усіх сперматозоїдів ти був лідером і так далі. От по шкалі, коли ви до мене людина приходить в роботу, при особистому торканні я розумію, яке в людини МИСЛЕННЯ і що радити, і які практики давати саме, наприклад, цій людині. Того не існує магічної пігулки для всіх, до кожного є індивідуальні методи, це лише важливо розуміти. Стосовно якихось загальних таких штук, як ми маємо, наприклад, чистити зуби кожного дня і так далі. Це те, що загально робиться. Так само і на ментальному фоні ми маємо чистити ту менталку, яка засоряється різними подіями і моментами. Того чистимо менталку, піднімаємо рівень енергетики, тоді продажі підтягуються. Ще один момент. Я дуже часто розкриваю цю тему, і не всі її розуміють. І це йде мова про лібідо. Дуже часто люди реагують на це слово саме через призму потяг до сексуального якогось контакту. Якщо взяти лібідо, це не лише сексуальний потяг. І це вже науково доведено. Зігмунд Фройд зробив свої дослідження, ряд досліджень. Потім Карл Юнг також, того це вже науково доведено. Вони, от, якщо взяти по традиційній психології, ми оперуємося на цих двох, то вони якраз і розкрили, що це щось більше, ніж сексуальний потяг. Це життєва енергія, це те, що дає можливість креативити, дає можливість от ці бар'єри переборювати. І От це у них навіть є от життєвий потяг Ерос, який відповідає за багатогранність. Тобто це і про любов, це і про творчість, це і про те, що ти можеш творити. Це такого роду додаткове паливо життєвої енергії, яка важлива в бізнесі, в продажах, в креативності і так далі. Просто люди деколи не готові послухати ще чиєсь твердження стосовно цього. Люди не дуже гнучкі стосовно, не завжди люди гнучкі стосовно того, щоб розширяти якийсь свій кругозір стосовно цього. Але це теж дуже важливо, особливо те, що я практикувала з жінками. Щоб повисити рівень лібідо кожної жінки, це свої методи також. Я думаю, що багато хто з вас спостерігав це як і в житті, так і в сценарії, прописаний в кіно, але там теж дуже часто прикладом з життя беруть. Ці жінки або чоловіки, які ведуть якийсь бізнес, їм потрібна ця енергія, оце паливо. І вони знаходять їх в коханках, в коханцях зі сторони, які їх пушать, які дають їм цей енергообмін. Тобто вони беруть сексуальну енергію, тобто от цим драйвом, знаходячи через сексуальний потяг. Його можна підняти і інакшими методами. Просто люди в силу своєї зайнятості або необізнаності, або небажанню в цьому розбиратися, не знають, як ще можна оце все собі підняти. Того дуже важливо в цьому розбиратися і врегульовувати свої енергетичні штучки, своє лібідо піднімати, щоб рухатись далі, щоб це паливо приходило і генерувалося кожного дня. Того ось такі в мене думки стосовно цього всього. Ще маю наголосити на те, що до кінця вересня в мене є декілька можливостей взяти на індивідуальний гайд по продажам, по просуванню, і ще декілька, буквально 3 стратсесії до кінця вересня, можливо. Якщо комусь актуально імпрувнути свої продажі або якісь свої особисті проблеми вирішити, то welcome. Бо потім буде інакші процеси, інакші розцінки, і все вже йде по новій. Того, кому цікаво, кому відгукується, кому хотілося б попрацювати в особистому торканні саме зі мною, то я буду рада кожній новій людині. Того чекаю кожного.